Людочка. Людочка була страшенною сміхотункою. Її веселило все навкруги, особливо у школі під час уроків. Як тут не пирснути з осміху, дивлячись на Кольчине ластовиннячко та короткі руді вії, коли він списує в неї домашнє завдання. Зараз дівчинці здається, що Колька чимось схожий на їхнього рудого цуцика Тузика. А ось за сусідньою партою сидить Валя Ляхова, забруднила чорнилом ніс і навіть не здогадується. Людочка, дивлячись на неї, засміялася ще голосніше і знову почула зауваження від учительки. Але й після цього Людочка не заспокоїлася, а з особливою цікавістю спостерігала, як кумедно Толик Вавилов шукає ручку, що спокійнісінько лежить собі біля його підручника. Ох, Толику, Толику, окуляри носити треба. І чому вчителька Варвара Семенівна називає Людочку пустосмішкою? Як вона, сама така доросла, розумна, не помічає навколо себе стільки веселого та кумедного? Ось така вона, ця Людочка, ні за що на світі не змусиш її сумувати. І плаче вона рідко-рідко. Одного разу після уроків учителька попросила дітей затриматися для серйозної розмови. Чи відомо вам, що в нашій школі деякі учні взяли шефство над самотніми літніми людьми, які мешкають поруч із ними? Впевнена, що кожен із вас також має стареньких сусідів. Ви вже дорослі і можете їм допомогти. Комусь знадобиться сходити до крамниці, комусь потрібно прополоти город або прибрати у будинку. Нехай кожен знайде собі підшефних стареньких, а потім усе мені розповість. І знаєте, діти, якщо хтось залишиться без роботи, хай не засмучується, він може допомагати друзям. Ну, а тепер до завтра. Людочка дорогою додому міркувала, кому ж вона допомагатиме. Може, тій бабусі, яка живе на їхній вулиці, в маленькій хатиночці. Скільки разів Люда бачила її на лавочці. Бабуся вже старенька, ноги, напевно, дуже болять. Ото зрадіє помічниці. Дівчинка вирішила сьогодні ж завітати до старенької та познайомитися з нею. Євдокія Григорівна начебто чекала на Людочку. Вона знову сиділа на лавочці біля своєї хатинки. Знайомство вийшло пречудове. Весела Людочка завжди була привітною з чужими людьми. Поки дівчинка сходила до крамниці по хліб, Євдокія Григорівна приготувала для неї чай зі смачними цукерками.
У школі Людочка без угаву розповідала всім, як вона добре впоралася із завданням учительки. А після уроків дівчинка знову вирушила до маленької затишної хатинки, де на неї вже чекала Євдокія Григорівна. «Дитинко, сьогодні про мене подбали друзі, тому вже нічого не потребую. Однак, Людочко, ти не переймайся. Я маю дивовижну книгу, яку дуже люблю читати. А мої очі погано вже бачать. Можливо, ти трішечки мені почитаєш?» Очі в Людочки засяяли. Читати? Так читати. Дівчинка взяла зі столу велику важку книгу. На старій обкладинці золотавими літерами, які вже майже стерлися від частого використання, було написано «Біблія». «Євдокія Григорівно, ви що, віруюча?» «Оце так! А що вам почитати?» Руки бабусі звично гортали знайомі сторінки. І за декілька хвилин Людочка вже читала про дитятко Ісуса та злого царя Ірода. Така вже в Людочки вдача. Вона сміється через дрібниці та рідко-рідко плаче. Але чому сьогодні на пожовклій від часу сторіночки Біблії раптом упало кілька крапель її прозорих сліз? Дякую, Людочко, на сьогодні вже досить, та й тобі, мабуть, час робити уроки. Якщо завтра зможеш прийти, приходь, я буду дуже рада. А наступного дня у школі Людочка вперше була серйозною. Ще пак, їй було так шкода загиблих за наказом злого володаря немовлят, хвилювала доля маленького Ісуса. Ох, як довго тягнуться уроки! Швидше б знову до тієї маленької хатинки, що на краю їхньої вулиці. Ось так дівчинка Людочка почала своє знайомство з Євангелієм. Незабаром вона вже багато знала про життя Ісуса Христа, його жахливу смерть на Голгофському хресті і дивовижне Воскресіння. А одного вечора, після цікавої розмови зі старенькою, Людочка віддала своє серце Ісусу. У школі та вдома всі відразу помітили в дівчинці зміни на краще, адже воскреслий Ісус іще нікого не робив грішним. А знаєте, діти, зовсім не дивно, що після цього до Євдокії Григорівні стали частенько приходити в гості друзі Людочки та її батьки. Ось так і вийшло, що в однієї бабусі з маленької старенької хатинки більше шефів, аніж у всіх літніх людей, що жили по сусідству з Людиними однокласниками.